Як відбувається ритмічна робота серця і координація діяльності мускулатури передсердь і шлуночків, нам розповість провідна система серця. Всім привіт! Мене звати Максим Цитовський, ви на моєму каналі. Будь ласка, підтримайте це відео лайком, підпискою на канал, коментарем. Також можна підтримати канал фінансово донатом, всі реквізити є в описі під відео, або оформивши спонсорство на Ютубі. Все це дуже важливо, потрібно, корисно і величезна всім подяка, хто це робить. Які ж структури представляють провідну систему серця? Це є вузли і пучки. Які вузли? От подивимось на цю схему. Під номером один ми бачимо перший синусно-передсердний вузол і під номером три показаний передсердно-шлуночковий вузол. І крім того, є ще пучки волокон. Почнемо ми з синусно-передсердного вузла, нодус синоатріаліс або вузол Кіса Флека. Він локалізується під епікардом стінці правого передсердя між отвором верхньої порожнистої вени і правим вушком. Від синусно-передсердного вузла відходять пучки волокон до міокарда передсердь і до передсердно-шлуночкового вузла. До міокарда правого і лівого передсердь прямують відповідно права і ліва гілки синусно-передсердного вузла ramus dexter et ramus sinister nodi sinoatrialis. Передсердно-шлуночковий вузол nodus atrioventricularis або вузол Ашофа Тавари, він розташований в товщі нижньої частини між передсердної перегородки. Синусно-передсердний і передсердно-шлуночкові вузли вони пов'язані між собою внутрішньопередсердним провідним пучком, пучком Бахмана. Від передсердно-шлуночкового вузла відходить великий передсердно-шлуночковий пучок, пучок Гіса, fasciculus atrioventricularis, початковий відділ якого ми називаємо стовбуром передсердно-шлуночкового пучка, truncus fasciculi atrioventricularis, і він проходить в верхній перетинчастій частині міжшлуночкової перегородки і пов'язує між собою міокард передсердь з міокардом шлуночків. А вже в м'язовій частині міжшлуночкової перегородки цей стовбур ділиться на праву і ліву, і ліву ніжку, це crus dextrum et crus sinistrum, які спочатку йдуть по відповідним сторонам цієї перегородки, і далі вони розгалужуються в стінках обох шлуночків і закінчуються ніжки пучка Гіса під ендокардом тонкими волокнами, це субендокардіальні гілки, rami subendocardioides, які ми ще називаємо волокнами Пуркіньє.
А зараз ви бачите трошки іншу схему, на якій ми побачимо ще й додаткові міжвузлові внутрішньопередсердні зв'язки та пучки волокон. Давайте от ми подивимося на схему. Ми бачимо під номером один синусно-передсердний вузол і під номером п'ять передсердно-шлуночковий вузол, і як вони пов'язані. Тут аж три пучка або тракта. Вже вам відомий під номером два внутрішньопередсердний міжвузловий пучок Бахмана. Під номером три показаний середній міжвузловий тракт Венкебаха і під номером чотири задній міжвузловий тракт Тореля. Крім того, можна окремо виділити е, пучок Кента, його праву ніжку або праву гілку, під номером дванадцять показана права гілка і під номером одинадцять ліва гілка, і ще один от під номером тринадцять ви можете побачити пучок Паладіно, який відгалужується від е, заднього міжвузлового пучка Тореля. Чому ми їх виділяємо? Пучки Кента і Паладіно – це додаткові пучки між лівим правим передсердям і одним із шлуночків. Вони проводять імпульс, минаючи, подивіться, ось минаючи передсердно-шлуночковий вузол, і вони відіграють важливу роль у патогенезі синдрому передчасного збудження шлуночків. Ідемо далі. Передсердно-шлуночковий пучок, пам'ята, вузол. Пам'ятаємо, що від нього відходить передсердно-шлуночковий пучок, пучок Гіса, показаний під номером шість, шість. Його початковий відділ ми називаємо стовбуром передсердно-шлуночкового пучка трункус фасцикулі атріовентрикуляріс, який знаходиться в е, верхній перетинчастій частині міжшлуночкової перегородки, а вже в м'язовій частині він ділиться на дві ніжки. Це права ніжка під номером сім і ліва ніжка показана під номером вісім, яка в свою ж чергу ділиться на е, задню е, гілку лівої ніжки, ми її побачимо під номером дев'ять, і передню гілку лівої ніжки під номером десять, і закінчуються всі ці, е, ну, всі права і ліва ніжка під ендокардом, тонкими волокнами. Це субендокардіальні гілки, рамі субендокардіаліс, які ми називаємо волокнами Пуркіньє, і на цій схемі вони показані під номером чотирнадцять.
Отже, збудження проводить спеціалізована тканина міокарда, в якій відсутні нервові волокна, і ця система складається із чотирьох компонентів: це синусно-передсердного вузла або синусового вузла, передсердно-шлуночкового вузла, передсердно-шлуночкового пучка і лівої і правої ніжок передсердно-шлуночкового пучка. Електричний імпульс виникає в синусно-передсердному вузлі в результаті спонтанної деполяризації мембран кардіоміоцитів з частотою біля сімдесяти ударів на хвилину. Синусно-передсердний вузол, ось він розташований під епікардом стінки правого передсердя між місцем впадіння верхньої порожнистої вени і вушком правого передсердя, і він розташований в пограничній борозні серця, sulcus terminalis cordis, яка відповідає пограничному гребеню на внутрішній поверхні правого передсердя. Іноді синусно-передсердний вузол вкритий субепікардіальним жиром, завдяки чому його видно неозброєним оком. Від синусно-передсердного вузла збудження передається до передсердно-шлуночкового вузла, який злегка затримує проведення імпульса, щоб дозволити шлуночкам адекватно наповнитися кров'ю. Сам передсердно-шлуночковий вузол має розмір приблизно п'ять на три міліметри і розташований в трикутнику Коха, це всередині міокарда передсердно-шлуночкової перегородки. І, як казав Кох, його шукати? Безпосередньо в трикутнику Коха, який він обмежив. Е, яким чином? Е, передній край трикутника утворений продовженням клапана е, нижньої порожнистої вени, це Євстахіїв клапан або сухожилок Табару. Далі цей трикутник обмежений основою перегородкової стулки трьохстулкового клапана, і він обмежений устям, пере, е, устям самого коронарного синуса. От, власне, в цьому трикутнику і потрібно шукати передсердно-шлуночковий вузол. А від передсердно-шлуночкового вузла, ви вже знаєте, збудження розповсюджується по передсердно-шлуночковому пучку, який проходить через правий фіброзний трикутник в міжшлуночкову перегородку, де в м'язовій частині цей пучок ділиться на праву і ліву ніжки, а ліва ніжка ділиться в свою чергу на передню і задню гілки, які відходять, які йдуть а, а, до, до відповідних відділів міокарда, які включають сосочкові м'язи і верхівку серця. Права ніжка, вона спускається субендокардіально по міжшлуночковій перегородці до верхівки серця і досягає переднього сосочкового м'язу по перегородково-крайовій трабекулі. А закінчуються ніжки пучка Гіса, ви вже знаєте, під ендокардом тонкими волокнами, це субендокардіальні гілки, рамі субендокардіаліс, які називають волокнами Пуркіньє. Анатомічні основи електрокардіографії. Збудження розповсюджується від синусно-передсердного вузла і після затримки проведення в передсердно-шлуночковому вузлі передається по передсердно-шлуночковому пучку або пучку Гіса в міжшлуночкову перегородку. Передсердно-шлуночковий пучок ділиться на ніжки і проводить збудження до міокарда шлуночків. Процес розповсюдження імпульса реєструється за допомогою електродів, які поміщають на поверхню тіла людини. Якщо збудження розповсюджується по, в напрямку до електродів, відбувається позитивне відхилення. Збудження самого синусного передсердного вузла не реєструється на електрокардіограмі внаслідок невеликого розміру самого вузла. Тепер коротко про зубці електрокардіограми. Зубець П відповідає деполяризації передсердь. Затримка проведення збудження в передсердно-шлуночковому вузлі відбувається під час сегменту П Q, який відповідає збудженню всього міокарда передсердь, що призводить до неможливості реєстрації змін потенціалу. Зубець Q з'являється в результаті тимчасового розповсюдження збудження вниз по міжшлуночковій перегородці. Висхідна частина зубця R викликана розповсюдженням деполяризації до верхівки серця, а низхідна частина зубця R і зубець S відображають розповсюдження збудження далі до верхівки. Сегмент С Т відповідає збудженню всього міокарда шлуночків, а оскільки реполяризація відбувається в зворотній послідовності, зубець Т реєструється у вигляді позитивного відхилення. Оскільки при електрокардіографії використовують по меншій мірі три відведення від кінцівок, можна визначити положення електричної осі серця і оцінити нормальну електричну вісь серця по максимальній амплітуді відхилень зубця R в різних відведеннях. Однак, е, однак електрична вісь серця не співпадає з анатомічною, оскільки на електричну вісь впливає маса двох шлуночків і збудливість тканин. За допомогою електрокардіограми можна зареєструвати порушення серцевого ритму, таких як тахікардія, коли серце скорочується більше ста ударів за хвилину, тобто дуже швидко, або брадикардію, скорочення менше шістдесяти ударів за хвилину, і аритмії – це нерегулярні скорочення. Наприклад, серцеві аритмії можуть виникати внаслідок, якщо провідні шляхи від передсердь, вони оминають, ми вже з вами це говорили, про ці додаткові шляхи, оминають передсердно-шлуночковий вузол і прямують, йдуть напряму до передсердно-шлуночкового пучка Гіса, ось він під номером шість, або в міокард шлуночків, це пучок Кента, ось його права ніжка або права гілка під номером дванадцять і під номером одинадцять. Такий стан називають синдромом Вольфа Паркінсона Вайта або В П В синдром. Якщо аритмії викликають неприємні симптоми і не піддаються медикаментозному лікуванню, додаткові провідні шляхи пересікають серцевим катетером. На розповсюдження збудження також впливають порушення кровообігу при ішемічній хворобі серця, наприклад, приступ стенокардії або інших захворювань, таких як запалення міокарда, міокардіти. Електрокардіографія як один із методів дослідження також відіграє особливо важливу роль в діагностиці інфаркта міокарда. А я, як завжди, бажаю вам всім, друзі, успіху і дякую за увагу.